Так ви заплатіть гарно, і люди завжди будуть вам вдячні, і не треба буде шукати машини, люди самі до вас потягнуться. Володимир, дякую за коментар. Питання не в тому, що в нас зараз там перевізники від нас відвернулися. Питання в тому, що зараз з'явилося більше роботи. Наша компанія називається Matios Logistic, ми вже давно на ринку, у нас є репутація, своя репутація. І я з гордістю можу сказати, що нема жодного перевізника, якого ми обдурили чи там не розрахувалися. На сьогоднішній день ми підписалися ще з одним холдингом, з яким дуже довго вели перемовини, і відповідно нам тепер потрібно більше машин, ніж завжди. Тому ми завжди шукаємо, і навіть якщо 2 тижні назад у нас було машин більше, ніж самих замовлень, на сьогоднішній день вже перевернулося все назад. Тому ми в першу чергу даємо роботу всім перевізникам, які є у нас в групі. В групу ви можете додати за посиланням в шапці профіля. А тільки потім, якщо ми вже всіх залучили максимальну кількість, ми потім шукаємо нових. Тому з радістю будемо з вами співпрацювати без проблем. Якщо у вас є бажання, можете ознайомитись з нашими тарифними сітками. Зараз на сьогоднішній день 40 машин, Вінниця, Житомир. Номер телефона можете взяти, додати нас в друзі за посиланням в шапці профіля є логістика і два номери телефону. Телефонуйте без проблем, з задоволенням поспілкуємося.